Він був патріотом, спортсменом та талановитим поетом. В Івано-Франківську презентували збірку поезії «Я зрозумів сенс життя». Автор цих віршів – шістнадцятирічний уродженець Краматорська Донецької області Степан Чубенко. Розповісти про сина та його творчість в обласний центр Прикарпаття приїхала його мати Сталіна Чубенко.
Незважаючи на те, що він вирос в російськомовному середовищі, але він дуже любив Україну, і коли настали важкі для нее години, він став на захист і доказав, що захищати батьківщину можна і без зброї в руках.
Степана за його активну проукраїнську позицію та за жовто-блакитну стрічку, яку він носив на рюкзаку, вбили бойовики Д Н Р у дві тисячі чотирнадцятому році неподалік Донецька.
Знущання почалися ще в Донецьку, от, катували, потім перевели в пригород Донецька, в Горбачова-Михайловку, там катування продовжилися. І як, ну, висновок, то есть п'ять вистрілів.
Для того, щоб зберегти пам'ять про сина, Сталіна Чубенко зібрала його поезії та твори в одне видання.
Це, знаєте, можливість продовжувати Стьопіне життя. Як сказав Горовой в своїй пісні, для любові немає кордонів і меж, доки житиму я, ти ніколи не помреш. Я хочу, щоб Стьопа жив навіть тоді, коли я помру, а він продовжував жити.
Відвідувач презентації Нестор Мартинець неодноразово читав поезії Степана Чубенка. Каже, навіть у віршах відчувається його сила духу та любов до України.
Він міг спокійно далі грати в футбол, як багато хлопців перейшло грати у російські клуби і так далі. Він спокійно міг собі мати свою кар'єру, він спокійно міг собі жити так спокійно, як кажуть, приспівуючи. Але в нього була Україна на першому місці. Це було для нього найважливіше.
Виручені кошти з продажу збірки мати Степана спрямує на підтримку Збройних сил України. Юлія Торконяк, Владислав Герега, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».